Яку квартиру можна купити з щомісячним платежем двадцять шість тисяч гривень за ціною оренди? Зараз я вам покажу. Це акційна квартира у житловому комплексі SenseCity, тридцять дев'ять метрів квадратних. Велика кухня-вітальня, майже тринадцять метрів квадратних, світла з місцем обідньої зони та зони відпочинку. Спальня дванадцять метрів квадратних. Тут легко розмістити ліжко, гардеробну та робоче місце. Ванна кімната чотири з половиною метра квадратних, просторна та зручна. А коридор із місцем під шафу дозволить зберігати речі без зайвих проблем. Ця квартира знаходиться на другому поверсі з прекрасним видом з вікна. Тільки зараз дана квартира в розтермінуванні на тридцять шість місяців. Пишіть нам в месенджер, в Інстаграм або Фейсбук.